Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про роботу невтомного клаптикового батальйону. Стартував чемпіонат з міні-футболу. Про наслідки пожежі, що сталася в п'ятницю 5 квітня. Третій рік маскувальні сітки та кікімори плете невтомний клаптиковий батальйон під керівництвом Тетяни Присяжнюк. Добру та важливу справу активні чоловіки та жінки розпочинали в Олександрійському театрі. Згодом продовжили її у дитячій музичній школі. За цей час волонтери опанували не тільки різні способи плетіння, вони розуміються і на різновиді тканин, яка більше підходить для потреб військових. Докладніше у наступному сюжеті.
Клаптиковий батальйон вже третій рік невтомно плете сітки та кікімори для військових на передову. Зараз невтомні чоловіки та жінки закривають замовлення по сітці, яка поїде на Бахмут та Часів Яр. Але сітки з Олександрії знають не лише там, говорить керівниця батальйону Тетяна Присяжнюк.
Наші сітки їздять на всіх напрямках. Ми накриваємо абсолютно все, де проходять збройні ураження. Розміри різні, тому що ми і, я колись розповідала, і аеродром накривали, ми накриваємо і просто якусь таку гусеничну техніку, ми накриваємо і цілі позиції. Тому завжди сітки потрібні. Ну, а найменше, мабуть, це 1,5 на 2, а найбільше наше, колись ми розповідали, в нас було величезне замовлення на харківський напрямок. Це були 20 на 25 метрів. Ми їх розтягували на весь майданчик нашого театрального скверу.
Спільнота почала працювати майже з першого дня війни. Важко було завжди, але найбільше, коли сітки сплетені, а замовники не виходять на зв'язок. За цей час спільнота стала справжньою родиною, яка щодня допомагає військовим.
Основа наша залишилася сталою. Ті люди, які місцеві, які починали з нами з перших днів, вони залишаються і вони навчають тих, хто приходить іноді. Дуже багато людей у нас поїхало, ті, які були із Харкова, ті, які були десь із Дніпропетровщини, вони повертаються додому. Іноді повертаються, приїздять, місяць якийсь тут побудуть, потім їдуть додому, бо, звичайно, вже літо, десь хтось має надію якимось чином перебути вдома. Також у нас два добровольці з нашої спільноти, це Нікіта і Алочка. Вони пішли служити, ми їх дуже сильно підтримуємо, їм допомагаємо і дуже ними пишаємось.
Серед друзів, які постійно поряд, підтримують і допомагають педагогічний коледж та коледж культури, Новопразька школа-інтернат та Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат, а також Ізмайлівська громада.
Ну, звичайно, кожного разу, коли розповідаю про нашу роботу, кожного разу невпинно дякую. Звичайно, і Олександрійській міській раді, тому що вони дозволили нам і дали нам такий прихисток. Звичайно, адміністрації цього чудового закладу. Ми вдячні і за те, що вони нас терплять. Ми розуміємо, що це і тепло, і світло, да, це їхні витрати, і сміття, певне. Але музична школа ще організовує благодійні концерти. Постійно, ось от з початку весни, вони постійно щоп'ятниці проводять благодійні концерти, збирають кошти і відразу купують нам матеріали. Ми дуже дякуємо управлінню культури, яке посприяло нашому тут знаходженню. Наші постійні помічники – це Катеринославські меблеві майстерні. Вони нам дають як матеріали для в'язання сіток спанбонд, так і дуже багато, вже 3 рази вони нам давали, допомагали, давали нам такий войлок, листи войлока, які ми направляли хлопцям, вони укривають ними позиції.
З перших днів допомагають клаптикову батальйону також грошима і матеріалами.
Також у нас є родина Денис і Світлана Бондаренки, які і в'яжуть, і збирають кошти з польськими своїми друзями, і закуповують нам матеріали. Ну і в нас є найбільші наші меценати – це Андрій Плотніков і Тетяна Острогляд, які на початку війни зробили велику закупівлю в Туреччині, привезли кілька тонн сітки. Зараз ця сітка вже в нас, на жаль, завершилась, то вони невеличкими партіями закуповують і також допомагають нам з матеріалами. Ну і, звичайно, всі наші дівчата, які тут в'яжуть, вони всі постійно щось сюди несуть, як ті мурашки. Кожен знає, що якщо ми не можемо там зібрати якісь кошти, да, то ми з відправкою обов'язково в сіточки завертаємо чи солодощі, чи якісь печиво, чи каву. Тому постійно дівчаточки те, що можуть самі, пенсіонери або просто робітники постійно приносять, і ми в наші сітки обов'язково ложимо, кладемо такі невеличкі смаколики.
Але попри злагоджену роботу, у дівчат залишаються потреби. І в першу чергу це руки, яких у добрих справах ніколи не буває забагато.
У неділю на футбольному майданчику мультипрофільного ліцею урочисто відкрився чемпіонат Олександрійщини з міні-футболу серед аматорських команд. В перший день відбулося 5 ігор. Всього в чемпіонаті візьме участь 11 команд. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Вітаємо воїнів, спортсменів.
У неділю стартував чемпіонат Олександрійщини з міні-футболу. Вперше цей захід проводиться на відкритому майданчику, зауважують організатори.
Як правило, міні-футбол сюди проводиться в залах, в закритих приміщеннях. Сьогодні ми на цьому чудовому майданчику зі штучним покриттям ліцею.
Приймає участь 11 команд з Олександрійського територіальної громади. Є клуби, які постійно приймають участь, «Шляховик», «Ковчег». Є клуби, які ми вперше будемо бачити, це «Звенигородка». Ну, я думаю, турнір буде дуже цікавий, насичений. Всі покажуть кращий результат.
На відкритті були присутні і представники відділу молоді і спорту.
Наше місто славиться любителями даного виду спорту від малого до великого. В місті існує багато спортивних організацій, професіональних спортивних клубів. Ну а ми, як відділ молоді та спорту Олександрійської міської ради, завжди підтримуємо види спорту, зокрема і даний вид футболу. В змаганнях приймає участь 11 команд. Протягом квітня-травня місяця вони будуть розігрувати головні призи даних змагань, зокрема кубки, медалі, грамоти від організаторів змагань, саме Асоціація районного футболу та відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради.
Участь у змаганні взяла також команда військових.
Футбол це є, мабуть, невід'ємна частина юності, дитинства кожного хлопчика-українця. Навіть якщо ти не займаєшся цим професійно, не знаходишся в аматорських командах, от як зараз ми чемпіонат відкриваємо Олександрії, то от з дитинства хлопці всі грають в футбол. Тому, беззаперечно, да, футбол був частиною мого життя, і зараз у військових підрозділах, колективами ми граємо у футбол, і взагалі футбол – це, так сказати, позитивна риса, да, бо це спорт, це здоров'я, це правильно. Сьогодні будуть матчі, в яких в складі команд на матчах будуть і учасники бойових дій, ветерани війни в Україні, буде ФК «Авіатор», це команда військовослужбовців, будуть представники державних служб надзвичайної ситуації. Тобто сьогодні дуже такі перемішані склади.
Право надання першого удару чемпіонату Олександрійщини отримав учасник бойових дій, двічі поранений офіцер.
Тому що я впевнений, що я буду грати. Якби футбол займав в моєму житті, ну, активну роль. Мені подобалося грати в футбол. Якби, ну, на своєму, на любительському уровні, да, там, дворовий футбол. У нас в загоні проводилось кожен рік, ну, до повномасштабного вторгнення чемпіонат по міні-футболу. І я був якби одного року кращим бомбардиром в загоні. Тому, коли мені запропонували прийти на відкриття чемпіонату, то я з радістю погодився.
В день відкриття було проведено 5 ігор. Подібні зустрічі будуть відбуватися щотижня. Загальна кількість учасників – 11 команд.
Олександрійські рятувальники ліквідували пожежу на території приватного підприємства, що виникла у південній частині міста. Горіло пластикове сміття, розташоване на подвір'ї. Згодом вогонь перекинувся і на складське приміщення. Надзвичайна подія сталася ввечері 5 квітня. Загасити її повністю вогнеборцям вдалося лише вранці наступного дня.
Ввечері 5 квітня олександрійці з різних куточків міста бачили великий стовп чорного диму та неприємний запах, який розповсюджувався Олександрією ще й ранком наступного дня. Надзвичайна подія трапилась близько 16:30 за адресою Звенигородське шосе.
Прибувши на місце, рятувальниками було встановлено, що горять пластикові елементи побутової техніки. Пожежа набирала дуже великих масштабів, у зв'язку з чим перекинулася на сусідню будівлю. До пожежогасіння було залучено 7 одиниць техніки та 39 чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано 6 квітня о 9 годині 50 хвилин. Вогнем було знищено сміття та складську будівлю.
Силами рятувальників 10-ї, 11-ї та 12-ї ДПРЧ повністю загасити пожежу вдалося лише наступного дня. Вогонь знищив більше 200 метрів квадратних складського приміщення та понад 100 метрів квадратних пластикового сміття на території приватного підприємства. Загиблих та травмованих немає. Причину виникнення пожеж встановлюють фахівці. Служба порятунку вкотре нагадує про важливість дотримання правил пожежної безпеки, аби вберегти своє життя та майно від вогню.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, будьте обачними, бережіть себе і своїх рідних.